Благодійний фонд "Батьківська земля" та його голова Оксана Калетнік привітали усіх діток з п'яти районів області з новорічними святами. Представники фонду завітали в усі школи та дитячі навчальні заклади з подарунками, які виготовлені на Клембівській фабриці народних промислів "Жіноча праця" та солодощами.
В эти дни на всех школьных праздниках, в детских садиках, на новогодней елке всеми волонтерами благотворительного фонда "Батьківська земля" каждому ребенку будет вручен подарок. Мы не забыли и помним о каждом ребенке. Все детки, начиная от рождения до 17 лет, получат прекрасные, замечательные новогодние подарки, которые создавали мастерицы с любовью, сотрудницы фабрики "Жіноча праця". Я думаю, вы достойно оцените эти подарки.
В свою чергу діти для батьків та представників благодійного фонду підготували святкову новорічну програму. Стратіївська школа, що у Чечельницькому районі, отримала від народного депутата України Оксани Калетнік ще й комп'ютерну техніку.
Зараз з другого класу вивчається інформатика, і у нас, м'яко кажучи, клас комп'ютерної техніки, персональних комп'ютерів застарів уже, тому ось це принесе значний такий всплеск.
Приємно те, що це, мені кажеться, один народний депутат, який звертає таку велику увагу, іменно, я не сказав би навіть, що тільки на освіту, а взагалі на все.
Жителі села Стратіївка вдячні благодійному фонду "Батьківська земля" за постійну підтримку їхньої громади.
Я хочу подякувати нашому народному депутатові Калетник Оксані Миколаївні за те, що вона переймається нашими бідами, нашими проблемами, за те, що вона приділяє велику увагу для таких сіл, як це наше село, як і любі сіл з нашого району.
Звичайно, акція "Новорічні подарунки для дітей" не остання у списку справ благодійного фонду. Він і надалі буде всіляко сприяти розвитку та підтримці громад Вінницької області.